Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у столиці Болгарії та по всій країні дванадцятого серпня проходять обшуки на запит Національного антикорупційного бюро України у справі, пов'язаній з корупцією під час купівлі зброї. Наразі в рамках операції нікого не затримали, повідомив журналістам у вівторок В О генерального секретаря Міністерства внутрішньої справи Мирослав Рашков. Раніше цього дня Верховна прокуратура Касаційного суду заявила, що здійснює нагляд за обшуками та вилученням майна в будинках і офісах торговців зброєю по всій Болгарії на прохання Києва в зв'язку з розслідуванням корупції в Україні, пов'язаної з продажем зброї за завищеними цінами. Рашков уточнив, що операція проводиться у декількох регіонах під контролем Національної служби розслідувань. Він додав, що обшуки проводяться за адресами в кількох містах. В обшуках беруть участь численні слідчі Національної служби розслідувань, співробітники Генерального управління М В С боротьби з організованою злочинністю та Генерального управління жандармерії спеціальних операцій протидії тероризму. За даними «Української правди», від кількох джерел обшуки пов'язані зі справою щодо контрактів, яких фігурувала польська компанія «Альфа». Про масштаби і природу цих оборудок ми писали в матеріалі «Гроші на крові. Як непримітна польська фірма забрала десятки мільярдів у Зе Ес У». За даними «Української правди», у середині липня НАБУ провело обшуки за місцем проживання екс-заступника голови Офісу президента, який був куратором Офісу президента Зеленського над всією економікою країни, Ростислава Шурми у передмісті німецького Мюнхена. Також Ес Бе У викрила екс-посадовця Міноборони часів Умєрова і Резнікова за розтрат одного мільярда гривень бюджетних коштів при закупівлі продуктів для Зе Ес У. У дві тисячі двадцять другому році посадовець уклав договір з приватною компанією на закупівлю харчів для Зе Ес У, штучно знищивши їхню вартість на сорок один відсоток, а вартість постачання завищив на двісті двадцять один відсоток. Посадовець Міноборони не здійснив належну перевірку обґрунтованості зазначених сум, що підтвердила судово-медична економічна експертиза. Слідчі Ес Бе У повідомили йому про підозру в розтраті майна в особливо великих розмірах. Експосадовцю загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. У той же час НАБУ підняло справи по Умєрову і Резнікову, тобто по крадіжці на куртках. Ось яка ситуація, пише блогер Джон Сміт. Головний в турецькій фірмі прокладці «Ноунейм» Плетньов Роман. «Ноунейм» отримав контактів майже на один мільярд гривень. Є бізнес-партнером невістки бізнес-партнерки Єрмака маленька Світлана, тобто, вірогідно, просто є підставною особою самого Єрмака. А заступник Резнікова Денис Шарапов, який очолює департамент закупівель Міністерства оборони і погодив ці розкрадання, який дурив комітет Верховної Ради, принісши не ту куртку, це бізнес-партнер того ж таки Єрмака по фірмі ТОВ «Медійна група Європейського партнерства». Тобто, поки Резніков розігрував фіглі-міглі з «уволюсь, не уволюсь, нічого со мною не сделаєш», відволікаючи публіку, що разявила рота, реальний бенефіціар просто тасує карти і залишається при своєму виграші.
Віктор Бобиренко, громадський діяч, в той же час пише наступне: летіло два крокодили, один синій, другий в Африку. Михайло Ткач запитує у Резнікова, з якого такого дива Міноборони закуповує куртки на тридцять мільйонів баксів у племінника депутата від «Слуги народу», ще й з обойми Єрмака. А Резніков такий: а твій, що куртки були літні, а не зимові, переставляй писати. Анастасія Радіна, хайка ладе мандата. А вообще це якийсь зрадник з Міністерства оборони Ніколову інфу злив, тому що, може, крім Ніколова, ще комусь злив. Ага, то ми сьогоднішні не розуміємо, що ті куртки вже або зносили за зиму, або зараз покажуть зимові і скажуть, що це саме ті. Може, так і літак в Туреччину зганяв. Тобто у чувака питають про племінника депутата, про пов'язаність замміністра Шарапова з Єрмаком, а він куртки зимові, мамою клянуся, класичні два крокодили. По версії Резнікова, здати інфу про корупцію журналістам зрада зрадонька, а кришувати корупцію – це перемога. Тут без НАБУ не розберешся. І, до речі, про що це думає, заперечує корупцію в Україні найчесніший міністр фінансів Сергій Марченко. Ще й місяця не пройшло, як він тут смішив усі посольства своїми теревенями про відсутність корупції. Поборолі, понімаєш, що думає сам Володимир Олександрович. Нагадаємо, Михайло Ткач, журналіст «Української правди», відомий своїм розслідуванням, навесні двадцять третього року опублікував нібито російський паспорт тодішнього Т В О начальника департаменту Міноборони Олександра Лієва. А потім у редакції сказали, що ця інформація не відповідає дійсності. Доказів наявності паспорта Р Ф вони не знайшли. Лієв із міністерства зрештою звільнився. Скандал із закупівлями курток для військових спалахнув десятого серпня двадцять третього року, коли відповідне розслідування вийшло на зі ен ю а. Однак на засіданні антикорупційного комітету Верховної Ради стало відомо, що правоохоронці вели слідство щодо закупівель одягу цієї турецької фірми, власником якої є українець, ще з осені двадцять другого року, коли помітили підозрілі митні документи. За даними журналістів, у жовтні-грудні Вектор Авіа ввезла в Україну двісті тридцять три тисячі курток вартістю в двадцять мільйонів гривень і ще двісті дві тисячі штанів вартістю тринадцять мільйонів доларів. Однак насправді, як вони стверджують, це були не зимові, як за документами, а легкі куртки. Водночас Міноборони запевняє, що куртки були прийняті у встановленому порядку фахівцями сили логістики Зе Ес У без істотних зауважень щодо якості. Також у Міноборони заявили, що скарга щодо курток цих не було і від військових. Завдяки розслідуванню «Української правди» з'ясувало, що, що співвласником цієї турецької фірми, крім Романа Плетньова, щодо якого вже ведеться слідство, був племінник народного депутата від «Слуги народу», члена оборонного комітету Геннадія Касая Олександр Касай. До обрання до парламенту Геннадій Касай був директором палацу спорту «Юність Мотор Січі», президентом якої був нині підозрюваний у державній зраді Богуслаєв. Праднардепа батько Олександра Касая теж багато років працював у Богуслаєва. Сам Олександр Касай також до недавнього часу був гандболістом клубу «Моторо» Богуслаєва. Олександр Касай перестав бути співвласником фірми уже після того, як українські правоохоронці відкрили провадження. На момент постачання сумнівних курток він ним іще був. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.